Оце ж будете чистити, да?
Да. Два-три рази на сезон.
На сезон оце робите.
Мгм.
Чистите.
А то може і більше, смотря яке літо, як воно росте. Ну, якось так.
Що воно є діло в цьому році на ставку?
Ну, я ж лобатник, займаюся толстолобом, так що і тут а в нас ловлю, і далі їздю. Прошлий раз три линка впіймав, вже починаю линок проклювувати, так що будемо тепер на линка охотитися. Так.
А взагалі отут на ставку щось мені кажуть, що діла немає.
Погано, тому що ставок водойом такий дикий називається. Зариблений він, ну ми своїм обществом настільки змогли, стільки зарибили, але об'єм води здоровий, кормова база здорова, він заросший, коротше, риба вся фактично держиться камишу. Так що
Як її відтіль узяти?
надо шукати, треба з лодки пробувати, треба з таких сиш пробувати, ловити, прикармлювати, соответственно, ну і сидіти ждати. Сидіти ждати покльовки.
Крупняка, да?
Да.
Яку саме більшу рибинку вловив оце на ставку?
Ну, в цьому году на 7 кілограм саме більше, 700.
Толстолоб
Толстолоб, да. А линки такі по 1,5 кілограма були.
було. Ну так це вже ж не дарма.
Ну, звісно.
Є раді чого чистити, раді чого сюди їздити.
Да. Робота, звісно, рибаки хворі люди. Я так вважаю. Ну,
Що для тебе риболовля?
я ж кажу, що больний, заражений таким ділом.
Давно?
З дитинства.
З дитинства. Хвора людина. Що ж,
Да. Ну, хвора в якому плані? Хвора, хворий, хворий, ну зато я бачу і розсвіти, і закати. От. А здорові люди цього не бачать, то що вони сплять на тому, на кроватях, на диванах, да.
на диванах.
А ми встаємо рано. Ну, хворі за те, що не досипаємо, комарі тут годуємо, оводів, так що, ну, у цьому теж є свої, как би, преимущества, да. Радують тоді трофеї, звісно, коли не зря.
Що зараз молоді побажав?
Побажав, та що молоді зараз все побажаєш? Мирного неба тільки. От.
Ні, рибакам, я маю в виду, молодим рибакам.
А рибакам, щоб не сиділи біля комп'ютерів, щоб були такі, як ми, як на машинах у дитинстві. По 30 кілометрів відмахаєш, по 40, от, приїжджаєш додому вбитий, той так, що там не до комп'ютера.
Що зараз будемо робити?
Ще будемо камиш підрізати, оці світочки, які загибаються, щоб вудочка не цеплялася крючки.
Оце будемо їсти давати рибі, да?
Ну да.
Оце так і чистяться місця, да?
Да.
Можна буде закидати вудочку, можна буде рибачити.
Да.
Да, яка краса. А що буде далі, Ванюш?
Ну, я хочу сказати вам, Борисович, словами нашого письменника Тараса Шевченка, строчки одні його стиха. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Все вірно. І буде ставок процвітати, будуть сюди люди їздити, купатися, відпочивати. Скоро вже таке буде, як ти вважаєш?
Хотілося б.
Надіємося.
Надіємося, надіємося. А надія вмирає остання. Так що все буде добре, все буде Україна.
Вона вже нікуди вона не дінеться. Твоя мрія.
Моя мрія тільки перемога.
Вона одна у всіх. Коли вже вона буде, та перемога, як ти вважаєш?
Ну, тут а хто зна, наскільки сил вистачить.
Ну, гроші дають, зброю дають, тепер все буде залежати від нас, щоб вона попала на передову, а не кудись по карманам.
І Україна буде процвітати тоді, коли, кажу, внешнього врага побідимо, тоді возьмемося со свого внутрішнього.
Важко буде.
Важко. Мафія, звісно, у нас на Україні. Тут війна, а вони ці ціни піднімають, додавлюють
Вже вроді пише, що відмінили.
люд. Отмінились, так? Да?
Систему треба ламати. Як ми поміняємо оцю систему довбану, яку 30 років не могли, і до війни привела.
Ну, Я думаю, що поміняємо. Хлопці сил набралися на передовій. Вони вернуться, я думаю, вони порядок наведуть.
Порядок наведуть. Дякую, мені приємно було з тобою спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році. Ми вигонимо ту рашистську нечисть з нашої України і заживемо в мирі і злагоді. І будемо їздити на рибалку. Дякую і до перемоги.